Для того, щоб приготувати такі ліниві пельмені, нам знадобиться начинка. Це фарш, цибуля, сіль та перець. Також беремо ваше улюблене тісто, яке ви використовуєте для пельменів та вареників. У мене це універсальне заварне тісто. Його рецепт вже є в мене на каналі, тому я залишу вам посилання під відео. Розкочуємо тоненько тісто, так як ви звикли на пельмені або варенички. Намащуємо частину начинки тонким шаром на тісто, залишаючи трохи місця по краях. Тепер плотненько завертаємо рулетик та защіпуємо тісто по шву та по краях, для того, щоб сік з нашої начинки не витікав. З такої кількості тіста, як вказано в мене в рецепті, вийде 3 таких рулетики. Як ви бачите, я в свою начинку додала картоплю, тому що в мене дуже жирний свиний фарш. Ви можете не додавати картоплю, або ж додати 1 до 2 картоплю з фаршем. Можна також замість картоплі додати гарбуз або вашу улюблену зелень, або ж залиште просто фарш з цибулею. Це вже за вашим смаком. Зазвичай такі рулетики запікають у духовці в соусі або можуть обсмажити на сковороді, тушкувати під кришкою. Але я звикла готувати таку страву на пару. Для того, щоб вона приготувалася, потрібно 40-60 хвилин. Звісно, все залежить від товщини тіста та кількості начинки, яку ви поклали в рулетик. В мене на 3 рулетики уходить 450 грамів фаршу і вдвічі менше цибулі, вдвічі менше картоплі або гарбуза. А там дивіться, як вам подобається. Такий рулет я зазвичай подаю зі сметаною або сметано-часниковим соусом. Просто нарізаю на такі кружечки та подаю. Хочу вам показати, якою соковитою залишилась начинка.
Повірте, це дуже смачно, дуже швидко та просто готувати і щось новеньке для вашої родини. Тому, якщо вам подобаються такі відео, якщо вам було корисно, не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Смачного!